Спостереження за весняними квітами. Крокуси. Визирнули крокуси із землі. Білі, жовті, сині, голубенькі. Земля ще холодна і не росте нічого, бо так мало тепла. А для квітів тепла вистачає. Їх весняний вітерець ніжно гойдає і зігріває від холодних дощів, оберігає. Подивіться, які гарні ці крокуси. На них вже можуть сідати бджоли, жучки. Говорять, що якщо з'являються крокуси, то весна вже у силі. Крокуси – одні з найперших квітів весни. Зацвітають крокуси в березні та в квітні, цвітуть 2 тижні. Як тільки сонечко яскраво посвітить, з'являються ось такі квіточки. Крокуси ще саджають у вазони, щоб вони прикрашали свої будівлі. Ось такий вигляд мають цибулини крокуса, а потім з'являються гарні квіточки. Я вам, дітки, пропоную, коли ви будете гуляти з батьками, можливо, зустрінете ці гарні квіти. Сфотографуйтеся з ними та надішліть мені фото. Чекаю!